Привіт, дорогесенькі! Довго нічого вам не розповідала. Щось депресняк мене накрив. Так сумно, аж плакати хотілось. Нила я нила, підійшла до дзеркала, глянула на себе, сама собі не сподобалась. Чи дивно, хто ж таких похмурих любить? Дивлюсь я на цей жах у дзеркалі і кажу йому: не ний, кажу, вже сил немає слухати твоє ниття. От зараз як посміхнуся, натягую ту посмішку, тягну її, аж гай шумить. І стою з таким дурним виглядом десь півхвилини. Дивно, думаю я, щось якось наче в очах розвіднюється потрошку. Цікаво, думаю я, стою далі з дивним виразом обличчя, відчуваю, що вже щоки болять ту посмішку тягнути, але от вірите чи ні, а в мене наче сонечко почало визирати за хмар. Якось спокійніше стало і не так гірко. Що сталося, думаю я. Може, я якусь таємницю науки відкрила? Даю відпочинок своїм щокам, починаю шукати інформацію, і ось що я знайшла. Виявляється, посмішка – це не просто показник настрою людини. Вплив посмішки на здоров'я людини досить суттєвий. Людина, яка щодня посміхається, має менше серцево-судинних захворювань, в два рази швидше одужує і взагалі живе на майже п'ять років довше за похмурих людей. Чому так? Бо посмішка здатна сприяти виробленню тридцяти відсотків антитіл, а отже, покращує імунітет, сон і дещо знижує больові симптоми. Крім того, посміхаючись, можна навіть вплинути на здоров'я очей. От-отак. Невже правда? Адже коли ви посміхаєтесь, то зменшується напруга окорухових м'язів, в результаті чого поліпшується кровопостачання очей. До речі, якщо ви помітите посміхнену людину у радіусі п'яти метрів, то це також позитивно вплине на ваш настрій. Якось треба це перевірити. Якщо що, то це фахівці так стверджують, а не я. Але, думаю, ви помічали, що коли ви чуєте сміх, то вам хочеться посміхнутись. Тобто якась логіка в цього є. Так, так, що там далі? В особистому житті також варто посміхатись. Пари, що посміхаються щодня, розлучаються на сорок п'ять відсотків рідше. Цікаво, цікаво. А якщо вам погано спиться і ви прокидаєтесь вранці, наче ніч так і не настала, то перед тим, як відправитись у теплесеньке ліжечко, а може вже й загорнувшись у м'якеньку ковдру, варто замість рахування овечок почати посміхатися, можна і тим самим овечкам. Так ви запрограмуєте мозок на позитивний сон, дозволите собі розслабитися, і замість кошмарів вам будуть снитися сни про щастя. Може, й овечка насниться, але головне, щоб вона вам посміхалась. Ну і наостанок поговоримо про вплив посмішки на кар'єру.
Добре відпочивша під час сну людина, звісно, більш продуктивна у роботі. Мозок після ефективного відпочинку працює краще, а отже, він більш сприятливий до нових ідей. Продуктивність таких працівників і команд з посміхаючимися працівниками на п'ятдесят відсотків більше. У них більше креативних рішень і клієнтів, які довіряють. Логічно ж, чи не так? Ну, уявіть, один працівник посміхнувся, колега побачив, і ця посмішка автоматично впливає на його мозок, і гоп, вже весь колектив посміхається. Ідея одна за іншою накриває всіх присутніх в офісі, і навіть за його межами. Ну, чудово ж, чи не так? Так-так, саме так. Адже посмішка викликає довіру на підсвідомому рівні. Це еволюційний механізм виживання. Отже, враховуючи вище сказане, варто поекспериментувати і провести такий собі десятиденний челендж посмішки. Посміхайтеся собі в дзеркало тридцять секунд, посміхайтеся першому зустрільному, ну тут, може, й не варто. Посміхайтесь на фото, відео, посміхайтеся у складній ситуації, але краще хай вони обходять нас десятою дорогою. І порівняйте настрій початкового і фінального дня. Результатами можете поділитися з нами. Нам буде дуже цікаво. У мене на сьогодні все. Дякую за увагу. Всім щасливих справжніх посмішок.